Зачищено. Купаються у Максимі, додала разом Топсин М, побачимо. Ну, виживали, було вже таке. Вони час простоять, потім висадяться в іншому місці. Зачистила скільки могла, щоб були свіжі зрізи, щоб доходила дезінфекція, лікування. Виживали, так що це не критично. Головне не допустити, коли повністю зав'яне. Ви думаєте, він в осінь піде. Ну, в такому дуже сильному растворі Максим. Вони купаються, лікуються. Тут і фетконкубіц попав один. Так що весна була важкою. Я навіть дивлюся, ті сорта, які взагалі не, не реагують, не хворіють, там не випадають вони. Самі такі оце світло-рожева, без назви. Ну, мадам Верневіль, вона всюди так. Навіть вона на дорощування оновлена. Замочувалась теж в розчині перед висадкою, противогрибковому, фунгіциди. І теж, дивлюсь, чотири штучки зів'яли. І не хрущі. Завжди в мене хрущі роблять таку бяку. Шанси відновлення великі. Ця вся рожева частина може ще й відновитися. Зараз, думаю, замочу це на годину, а потім радіофарм. У мене в пакетиках є. Я їх замочу потім на двадцять хвилин в радіофармі. І думаю, все буде гаразд. Весною побачимо. Вони окремо досаджені будуть в рядах. Побачимо.